Добрий день! Ви зараз запитаєте, що в мене в руках? Це канва та п'яльце, нитки та голка. Із них я зараз буду вишивати іграшку у вигляді дракона, який буде символом дві тисячі двадцять четвертого прийдешнього нового року. Дракон є найбільш шанованою твариною в Китаї, тому шати з цим символом могли носити тільки імператори. Люди, які народилися в цей рік, можуть досягати великих висот та досягнень. Тому не будемо гаяти час, будемо працювати. Ось я вже вишила контур свого дракончика. Далі я буду обшивати зеленими та жовтими нитками. А ви знали, що щасливими кольорами дві тисячі двадцять четвертого року є зелений та жовтий? Зелений колір є колір відродження та цілеспрямованості, а жовтий колір приносить процвітання та оптимізм. Бачите, я вже закінчила вишивати жовтою ниткою, а розпочала зеленою. Ось як вже бачите, я вже вишила свого дракончика. Наступним етапом моєї роботи є оформлення новорічної кульки вишивкою. Для цього мені знадобиться пінопластова кулька, моя вишивка, нитка шпагатна та клей-пістолет та ножниці. Зараз ми будемо обмотувати кульку ниткою. Мій виріб майже готовий, залишилося тільки прикрасити його стрічками та бусинами. Ось моя іграшка готова. Вітаю всіх з прийдешнім новим роком, роком дракона.